Так, всім доброго раночку. Показую сходи свого салата. Трішечки я була напартачила з насінням, але, слава Богу, воно сходить. І я просто потім попересаджую де дві, акуратненько буду доставати по одному і в ячеєчки ставити. Тут є, бачите, що прям по декілька. Це дуже поганий субстракт. Ми купили, і не промочувалася земля. І в мене просто насіння повилітало разом з землею. Я його збирала заново, і всю землю я в ячеїчки знову впихувала, як, ну, я не знаю, як назвати. Не вставляла, а прям впихувала обратно. Тому ось така у мене ситуація з насінням вийшла. Але саме головне, що воно сходить. Ті касети були нещодавно поставлені зверху, тому там сходів ще немає. А тут вже є. Ось бачите, аж до туди у мене тягнуться касети з салатами. Це ще не всі. І ще будемо сіяти. Загалом тут у мене десь 44 касети зараз. 160. І ще буду сіяти, допоки є торф, земля. Тому що це все на опт. Сходять, сходять вони в мене, мої салати. Ось тут класні сходи з цієї касети. Тут же я змочувала саму землю, я її водичкою проливала землю, а потім вже по ячейкам розкладала. І вже в мокрий я субстракт насіння вкладала. Тому тут у мене добра ситуація, набагато краще, ніж там. Тут теж вже всходи. Коротше, салат мій всходить. Це вчорашні касети. 13 штук. Так, я тут проливала, так, проливала. Тільки що тут проливала, все добре. Всім доброго раночку. Також фініки в цьому році у нас будуть фініки. Їх так багатенько, ми в шоці самі, що так швидко. Цьому дереву всього 2 роки, а вже будуть фініки. Також це дерево з фініками. Хочу показати вам огірочки. Я вже 2 рази для Ютуба записувала відео, але не викладала, забувалася і потім знову записувала. Коротше, зараз я запишу відео і обов'язково вам викладу. Мої огірочки, мої красунчики, як їх називаю. Дуже-дуже вони гарні. У мене огірочки від фірми Леда. Фурор.
Подивимося, що це будуть за огірки. Перший раз їх саджаємо. Пасинки вчора обривала, знову сьогодні. Треба обривати. Ростуть дуже добре. Як бачите, в мене на другий оберт набагато краща ситуація з огірками, ніж в першому оберті. Саме весною були, тому що вони і хлорозом мене хворіли. Дуже була погана ситуація, ви все пам'ятаєте, бачите? Тож я вмію їх вирощувати, просто весною це набагато складніше виходить, тому що великі перепади температури, у нас одна плівочна теплиця, і огірки тяжко в мене переживають пересадку. Це раз набагато-набагато краща ситуація. Огірочки. Вчора я обривала повністю от всі вусики, пасинки. Сьогодні знову. Реально, ну, клас. Розвиваються огірочки дуже-дуже добре. Вчора я їм в капельний полив давала двадцяточку. Потім радісан в корінь я теж їм давала для розвитку кореневої системи і проти кореневих хвороб. Ну, класні, класні огірочки. Ось такі огірки у мене мають вигляд. Дуже класні, мені дуже вони подобаються. <clears throat> Другий сезон у мене з огірками рулить. Ось ці старі листочки, їх треба просто прибирати. Це старі листочки, вони їм вже не потрібні. А так огірочки супер просто. Другий оберт у нас все краще виходить, ніж в перший. Вже жарко, так душно, що немає просто сил. Ось так. Красунчики мої. Мої красунчики, як я на них кажу. Так, кабачків у нас вже немає, як ви бачите. Просто немає їх. Помідори. Ой, Боже, це моя біль. Ну, я думаю, що багато була така ситуація, що дуже багато помідорів попеклося, дуже багато. Надіємося на другу зав'язь, що буде помідора, тому що з першої зав'язі я майже нічого не продала, вона просто вся викинулася. Дуже-дуже мало було продажу саме з другого, ой, з помідора. На другий оберт вся надія. Баклажан теж тяжко пережив жару. Ця частина, особливо цей перед, дуже багато похворіло. У нас був і кліщ, і тріпс, і фузаріоз, що тільки у нас не було.
Тому ця частина, ми знаємо, які сорта саме не варто садити або саджати, але трішки більше, бо вони їх мало. Получається, зриваєш перші рази, а потім вже вони тяжко переживають всі хвороби, жару. І ця культура, саме ось цей сорт баклажанів, він, ну, його тяжко вирощувати, тому він і дорогий сам по собі. Це ось той полосатенький, саме цей. Зараз ближче покажу. Саме ці сорта, ось ці сорта чаще всього. І майже всі вони загинули. Навіть мої сабели краще витримують, але баклажан є, зав'язі є і будуть, але пропала майже половина баклажана. Майже половина. Другий рік поспіль я їх вирощую, але тяжкувато. Що дається краще, це в мене... Ого, у мене прорив. Дивіться, що в мене твориться. У мене прорвала капелька. І лє фонтаном на моєму перці. Якби не взяла камеру в руки, я би не побачила. І треба зараз буде ремонтувати. Я знаю, як мені Саша показував. Поки йду, покажу свій перець. Перця дуже багато, перець у мене гарний. Навіть кущі не витримують, їх просто поваляло. Вони йдуть з підв'язкою. Ой, у мене тут крізь прориви. Вони підв'язані, але треба підв'язку робити саме зверху. Тому що ці кущі, на них дуже багато перцю, і вони не витримують вагу. І вони просто падають. Ну як можна витримати увесь цей груз? Дивіться. Я з одного куща, буває, що збираю по відро перцю. Перцю багато, перець класний, але треба краще підживлювати, більше. Ну, перець замечательний просто. Немає ніяких тут мінусів. Боже, фонтан! Все, йду ремонтувати. Дивіться, що в мене коїться. Йду ремонтувати. Так, тут у нас зелень. Ще покажу вам зелень і піду з ремонтом своїм розбиратися. Тут були кавуни, ми вже їх прибрали і посіяли зелень. Тут у нас рукола, кінза, шпинат, кріп і петрушка. Все посходило добре. Навіть не знаю, петрушечка чи починає, чи не починає вилазити петрушка потрошку. Ось такі справи. У нас тут зелень. Теж на оптовий ринок. Ще волога земля, не треба проливати. Добре. Так що такі у нас справи. Коротеньке таке відео я показала саме, що у нас на городі. А зараз я біжу ремонтувати свою капельку. Мені Саша казав, як це зробити. Накрию агроволокном свої салати.
А, ще хотіла тепличку показати, де помідорчики. Зараз. Так, в нашому розсаднику у нас зростають помідори. Обривалися пасинки, обривались, але потім вони почали знову рости. Нам було не до цього не обривання, і вийшло, що у нас дуже-дуже багато пасинків. Я їх почала всі підв'язувати, щоб вони мали ось такий вигляд, щоб вони всі закручувалися. Тут я зробила, цю частину я ще не зробила. Дуже багато помідорка. Помідорка дуже гарна. Звичайно ж, ми бачимо різницю в теплиці вирощування помідори і в ґрунті. Дуже велика різниця. Дуже багато квітів, багато зав'язі. Якщо кормити, то все воно витягне. Тож, але треба робити в один ствол. Ну, не вийшло. Нам було не до цього. На наступний рік будемо наймати ми робітників, які будуть у нас працювати на городі, тому що ми самі не встигаємо. Мені всі про це казали, я розумію, але треба навчитися спочатку самим, для того, щоб людину наймати, і їй треба пояснити, що ти від неї хочеш. Тому цей шлях такий важкий, треба пройти спочатку самим, для того, щоб потім найняти людину і їй об'яснити, що ти від неї хочеш взагалі. Тож, звичайно ж, на наступний рік у нас будуть робітники. Помідорки буде, слава Богу. Ну, може, ми виїдемо саме на цій помідорці в тепличці. Підв'язка у мене потрошку йде, не так багато часу є на це, але вона йде. Тож, коротенько вийшло відео, вибачайте, але йду ремонтувати свою капельку.